У нас сьогодні отака погода. Вночі йшов сніг, там під забором, дивіться, трішечки лишилося. А зараз такий дощ, але на дворі тепло. Я виходила, проважала Віку із гаража, думаю, як мені зараз пройти. Без капюшона і без зонтика бистренько побіжу. Дивіться, скільки поналивало. Ось така погода у нас сьогодні. В кінець грудня. Ну, хай краще так, може, чим дуже великі морози. Пішла. Пішла додому. І частина третя, заключна по підставці, яку я роблю для своєї сусідки Наталі. Оце вже все висохло. У нас, як завжди, немає світла. І зараз я це буду зачищати. У мене є наждачка, але вона дуже така крупна. Ну, вона мені теж пригодиться. Думаю, ну що робити, немає маленьких. А в мене було для зняття нігтів, лаку з нігтів, коли я емалью професійною користувалася і сама робила собі манікюр. Ось такі, зараз покажу, такі дві штучки. От тут теж така мілка, маленька, ну, яка може теж зачистити. І я сама собі поможу. А тут іще менша. І ПВА, салфетки є далі користуватись, наклеювати. Це під низ я таки посажу на дракон. Ось у мене є дракон, і йому ще срок не вийшов, і можна користуватись. Ну і ПВА у мене для, отака бутилка для приклеювання салфеток. Ну, в першу чергу я оце все зачищу і погрунтую, потім буду приклеювати. І покажу результат. Віка зробила тортика нам, перемазала вафельні отакі коржики з згущенкою. Думали, що вона варена, а вона не варена. І вийшла така ось невисока. Ну, я це не їм, але хто прийде в гості, той буде їсти. Ось так гарно. І це вона натерла шоколад тут. Такий шоколадний чорний, молочний, з горішками і з ізюмом.
Ну, ось коли хтось любить тортики, то лишилося от скільки з того, що Віка зробила. Але я навіть не пробувала, бо мені таке не можна. Але вірю, що це дуже смачно. Я дуже люблю ізюм, і тут він є, був шоколадки і орішки. От. І це Віка зробила такі коржі. Коржі принесла Ліля, завітала на 25 грудня на Різдво. І принесла як подарунок коржі і мені теплі носочки. Зараз покажу. Ну, а носочки ось такі, дивіться, новорічні. Бачите, і тут ось такий Дід Мороз. Говорить мені, ну, я приблизно в таких, але чорних і зелені там ялиночки мені Віка подарувала в прошлому році. А вона прийшла і каже, одягай. Кажу, так я в носках і в теплих. Вона, бачиш, я вже такі одягнула. Ось такий подарунок я отримала від Лілі, а що я подарила, не буду говорити. Теж кое-що подарувала. Обмінялись подарунками. Це результат моєї праці, те, що я хотіла зробити для своєї сусідочки Наталі. Підставка для рушничків. Що я хочу сказати? Все в мене вийшло, лаку в мене немає, щоб оце вскрити, але і мені й не подобається. Я робила, хто дивився мене, робила оцю пробочку і скрила його лаком безколірним. Ось так, потім <laughs> все зірвала, ось бачите, мені не сподобалось так, зовсім не. Так ще нічого, вроді, як дивишся через камеру. А коли так очима дивишся, то дуже-дуже темна. Ну, в общем, я все зірвала і переробила. Оцю пробочку зробила от такою. І це я наклеїла ж так, і лаком, не лаком, а ПВА скрила, і тут ПВА промазала. І оце посадила на дракон. Отак. І тепер ось така буде підставочка. Ну, можна попробувати на рушничок. Зараз. От як воно буде виглядати. Дивіться. Ну, все. Виконала бажання своєї сусідочки, дивіться. Дуже гарно виходить. Я думаю, їй сподобається.